Діма, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди Патріот, однозначно один з претендентів на звання сьогоднішнього лева матчу, не дивлячись на те, що твоя команда сьогодні поступилася з мінімальним рахунком два один. Е, Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру і поділися емоціями.
Е, Дуже важка гра, я вважаю, сьогодні суперник нас переграв повністю. Е, Лише в кінці ми трохи включилися і могли виривати перемогу на останніх секундах. Ем, Хочеться відмітити, сьогодні у нас був поганий збір, декілька ключових гравців захисту, е, які зазвичай є нашими лідерами, п- не з'явилися на гру, тому е, нам сьогодні було важко. Е, Ми команда, яка є єдиним організмом, і коли хтось випадає, нам дуже-дуже важко.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Е, Відміть ще, будь ласка, сьогодні ключових гравців своєї команди.
Е, Не можу сказати за ключових гравців, можу сказати, е, знаєте, є такий вираз, що сила команди залежить від найслабшого їх гравця. Тому можна переглянути гру і просто самим все зрозуміти.
Так, звісно, ти правий на рахунок цього. Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді утриматися на першому місці і гарних виступів у другому колі.
Дякую вам, дякую.